Всім привіт! Хочу розповісти про те, що я зрозуміла, вирощуючи рік пеларгонії. У мене їх небагато, але все ж таки вони у мене є. І так як у мене тут відкритий балкон, то я вирішила в минулому році завести собі цих красунь, бо я багато бачу людей на відкритих балконах, які вирощують дуже гарні, дуже пишні кущі пеларгоній. І всім, хто боїться, що у вас буде рости бабусіна квіточка, не бійтеся, пеларгонії прекрасно формуються. Ось я вам показую цій рослинці рік. І щоб ось такий букетик у вас виріс, то її потрібно постійно обрізати. <clears throat> Ось така прекрасна пеларгонія вийшла рік. Але за рік, але я не була готова, що у мене, наприклад, це в цьому році пеларгонія була куплена і вже цвіте, от бачите, такий сорт, дуже гарний сорт нашого харківського селекціонера. Вона приїхала з бутончиком, вона карликова, ось така зональна прекрасна пеларгонія. І камера не передає її колір, бо він більше до пурпурного такого, пурпурно-фіолетового, темненький. І він фарбується на сонечку майже до фіолетового кольору. Не була готова я, що декотрі пеларгонії, які я бачила, наприклад, на картинках, і були куплені з маленьких живців, що вони не будуть квітнути. Ось подивіться, ось цього жирняка в минулому році я купила маленькою діточкою. Тут ось такі пагони у нього. І він не квів у мене і не збирається. І в цьому році квіточок я не дочекаюся. Швидше за все, це зонартик. Зонартик карликовий. Чекаю квіточок дуже довго, більше року, і не знаю, чи дочекаюсь я їх на наступний рік. В цьому році також купила ось такі зонартики.
З дуже гарною знижкою. На картинці також це були дуже гарні квіти, великі квіти. І також не знаю, як дочекатися, бо догляд один і той самий. І хто збирається собі, побачивши ось гарну таку картинку, це вже відцвіла пеларгонія, але я в цілому задоволена. Це компактний такий кущик, вона постійно цвіте. І в цьому році я майже не втратила її, бо якась халепа прилетіла і завелася на цій рослинці, не тільки на цій, але і на ось цьому. Вони стояли разом, і декілька обробок актарою їх врятували. Єдине, що вони зупинилися спочатку в рості, а потім відновилися. В цілому задоволена. Ось цим сортом потрібно обрізати квітконоси. Це також карликова пеларгонія зональна. Вважається сортова, але дуже класні шапки, і шапки тримає, і висихають, і все добре. Тобто запитуйте одразу у продавця, якщо хочете, щоб у вас рослина на балконі створювала якусь картинку яскраву, квіткову, то запитуйте у продавця, наскільки швидко вони зацвітуть. Я думаю, що це, якщо ви купуєте вже квітуючу пеларгонію, я думаю, що це не, ну, цього питання у вас не буде стояти, але якщо ви вирішили від живця вирощувати якусь сортову пеларгонію, то зазвичай запитуйте. Це також у нашого селекціонера, у Артема Мазниченко була куплена ось ця пеларгонія прекрасна. Ось такий букетик. Він просто єдиний, хто от просто створює у мене квіткову пляму на балконі. І я ж кажу, я не була до цього готова. І тому, що я можу ще розповісти за пеларгонії, за особливість? Зимівля прохолодна потрібна. Хоча ось ця, це та Едер. Ось ця пеларгонія стояла у мене прямо над батареєю опалення, і це такий якийсь, хоча пишуть, що він не для новачків цей сорт, але мені як новачку вдалося полагодити із нею. І я ж кажу, в цілому задоволена. Єдине, що немає таких густих шапочок, як, наприклад, були в минулому році.
Що ще додати? Поливати по мірі просихання ґрунта, тому вони у мене всі сидять в балконних ящиках і в прозорих горщиках. Бо були втрати у мене в цьому році, були втрати, загнили декілька маленьких, і то маленьких живчиків. Один був куплений, а другий я сама розсаджувала і позаливала, згнили. Були втрати, тому чекайте, коли рослина добре укоріниться. Наприклад, посадили живець і потроху його змочуйте землю, не заливайте її прямо вже так. І в основному ось такі дорослі я поливаю знизу, як сенполії. Зверху не поливаю. Так, і що ще? Що ще? Прохолодна зимівля, підгодівля. Підгодовую я плантоном їх всіх. І якщо рослина здорова, то дуже гарно вони відкликаються на Радифарм. От прям Радифарм дуже добре. Якщо ви бачите, що здорова рослина, це дуже гарний стимулятор. От прям з Радифармом, прям вони кущаться і дуже-дуже добре. Якщо хвора, ні в якому разі не поливайте. Він простимулює ще й хворобу, і тому вийде так, що пеларгонія загине. У мене так декілька рослин загинуло. Отже, сподіваюся, що я розповіла саме цікаве і самі нюанси. Підписуйтесь на канал. Всім па-па!